Зробити його добре. Як також ще Господь казав про дерево, що це було сказано про євреїв та про язичників, коли язичникам теж стало доступне Слово Боже, що дика рослина може прив'язатися до повноцінного дерева, галузка може прив'язатися до нього. Але не треба, якщо також Господь казав, не треба, щоб ми думали, що от ми прив'язалися до доброго дерева, от ми теж маємо, бо Господь може в будь-який час відсікти його, але може в будь-який час і прив'язати знову. Тобто, якщо ми бачимо, що кожен з людей може виглядати якось по-різному, тобто кажеться, що він посаджений на камені, або при дорозі десь, або